Ми за мир. Сьогодні у нас проходить літературний пікнік. Ми за мир. Сьогодні у нас проходить літературний пікнік. Ми будемо читати вірші нашої місцевої поетеси Раїси Хом'як, де вона випустила книжку «Мої маленькі лелеки». А також учасники гуртка художнього читання прочитають вам вірші про наших захисників, про наш спосіб життя, про нашу прекрасну Україну.
Нема на світі більшого добра, ніж та земля, яка нас народила, скупана в руті м'яті, в любисті, і на добро усіх благословила. Не пасенки, ми діти всі її, з її піснями йдемо по світу. Немає більш святого у житті, як рідну землю над усе любити.
Захисникам. Землю мою захищено, вкрадене відвойовано, ворога в попіл знищено, спокій наш гарантовано. Доблесними солдатами, лицарями незламними, хлопцями і дівчатами, захисниками славними. Жили вони звичайними, просто людськими долями, стали національними героями. Шана на віки вічні їм, честь і хвала нескорена, слава полеглим живим, схилимо, браття, голови.
Подяка всім захисникам! Ми за мир! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!